Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і проектор XGIMI Horizon Ultra – це передфлагманська модель від компанії, яка спеціалізується на проекторах всіх видів та кольорів. І це, по суті, одна з найкращих, а може й найкраща модель, яку можете придбати у, скажімо так, початково-преміальному сегменті. Також це відео, яке ви дивитесь зараз вухами або слухаєте зараз очима, можливо, навпаки, але це не точно. Це відео буде скороченим про саме основне і головне. Якщо вам цікавий детальний огляд, то текстовий матеріал вже доступний на нашому сайті. Посилання в описі під відео. З вас тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна коментарем, але можна навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. І діло починається з комплектації. Збрешу, якщо скажу, що вона прямо елітна, але все, що треба в коробці, присутнє, і презентація безпосередньо дійсно класна. В коробці знаходиться блок живлення, пульт керування та інструкція по встановленню Netflix. І вражає тут насправді інше, а саме блок живлення. Його вага більше кілограма. Чому його вага більше кілограма? Бо він видає 300 Вт. Чому він видає 300 Вт? Тому що XGIMI Horizon Ultra споживає 300 Вт потужності. Чому? Бо характеристики у нього такі. Які такі? Яскравість 2300 люмен, наприклад. Здатність видавати картинку аж до 4К UHD, та ще й в 3D, якщо у вас активні окуляри є. Додайте сюди можливість виведення картинки діагоналю від 40 до 200 дюймів, проекційну відстань від 80 до 800 см, DLP-матрицю на майже пів дюйма з підтримкою HDR10 і навіть Dolby Vision, а також ресурс роботи лазера до 25 тисяч годин. І рівень шуму тут до 28 дБ включно. Ну от просто, щоб ви розуміли, телевізори в 200 дюймів або близько того коштують як автівка. Непогана така автівка. А проектор кратно дешевший, дає схожу картинку, і його взагалі-то можна перенести самостійно. Бо телевізор навіть 100 дюймів важить більше 50 кіло. А цей проектор, хоч і вважається технічно великим, але важить кратно менше. Зрозуміло, що охолодження тут активне, бо ще не вистачало 300 Вт пасивними радіаторами розсіювати. Але не хвилюйтесь, ви вентилятори тут не почуєте. Бо тут, вибачте, два 12-ваттних динаміка Harman Kardon.
І знову ж таки, домашній кінотеатр, який і картинку дає розкішну, і виглядає престижно. Тут і кути зрізані, і золото в суміші з білим пластиком, і пульт металевий, і сам блок живлення білий, а не чорний, як і кабелі. Тому не дивуйтесь наявності у цього проектора оптичного входу Toslink. Я таки бачу вперше, але у мене не так часто комплектуючі під домашній кінотеатр під огляд потрапляють. Ви це, до речі, можете це змінити. Подобайка, підписка, дзвіночок, коментар, не забувайте. Окрім оптичного входу, маємо два USB-A, два HDMI, міні-джек, роз'єм живлення і RJ45. Набір периферії від пристрою загалом вимагається очевидний, бо проектор не дурний, а трошки навіть розумний. Тут 2 ГБ оперативки, 32 ГБ постійної пам'яті, підтримка Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2 і Chromecast. Ну і звичайно ж Android TV. Версії лише 11, але хто знає, наскільки проблемно здобути щось свіжіше, то й запитань немає. Оскільки тут Android, хоч і TV, тут є підтримка Google Play і встановлення AIDA 64 показало, що процесор тут MediaTek MT9611 з 2020 року на 4 ядра ARM A55 частотою 1,5 ГГц. Інтерфейс тут реально іноді повільний, але ви навіть зможете грати в простенькі Android ігри, якщо схочете. Хоча навіщо? Підключіть сюди ігровий ноутбук, приставка або навіть ПК. Хочете по дроту, хочете по Wi-Fi 6 і стрімте ігри. Хочете, підключіть Horizon Ultra до нас і стрімте фільми онлайн, без смс та реєстрації. Плюс для зовсім геймерів є режим Game Mode Boost, що знижує затримку введення до 18 мілісекунд. Та й налаштувати проектор відносно легко. Є автояскравість разом зі зміною тональності, має назву xgimi ISA 3.0, є захист очей, є автоналаштування кутів проекції, вони ж Keystone. Причому налаштування тут дуже просунуте. І це я взагалі мовчу про саму по собі якість картинки. Ви самі її зараз бачите. А все тому, що вже у Horizon Ultra 2300 люмен з підтримкою HDR у порівнянні з традиційними портативними проекторами, ну я не знаю, це як порівняння старих IPS смартфонів із сучасними AMOLED-моделями. І я маю на увазі не минулих років, а сучасними, сучасними, там де 4500 ніт в HDR. Це, зокрема, стало важливо завдяки технології Dual Light. Horizon Ultra – перший проект компанії, де ця фішка є. А означає вона комбінацію лазера і LED, що дає просто космічну картинку майже по всім фронтам. Ви, власне, і телевізор мати не захочете з такими проекторами. Звичайно, можна краще. Картинка тут не найбільш контрастна у світі. Можна також яскравіше, соковитіше, але навіть цього буде достатньо, щоб у вас щелепа відпала, якщо звички немає. Особливо враховуючи діагональ. Єдине, що, як зазвичай, рекомендую вимкнути MEMS. Щоб це зробити, увімкніть режим кіно, натисніть ще раз і вимкніть в меню компенсацію руху. Ну бо вона, звичайно ж, увімкнена по стандарту. Бо який, поважаючи себе виробник ТВ та проекторів, не нівечить картинку ефектом мильної опери, правильно? Ну а тепер серйозно, по недолікам.
Окрім ціни, XGIMI Horizon Ultra сам по собі великий. Він важить 5,2 кг, розмір у нього 17 на 26 на 24 см. Тобто це така собі коробочка по розмірам. Тобто ви гарантовано схочете встановити його на, скажімо, кріплення під стелю. І це кріплення має бути надійним. На щастя, у виробника є і фірмові, у тому числі і під стелю, і не тільки. Також цей проектор, очевидно, не зовсім портативний, і від павербанка його вже не заживиш. І також тут немає попередньо встановленого Netflix, хоча інструкція по встановленню йде в комплекті. А от інструкції по базовій експлуатації в комплекті немає. Є на сторінці виробника, і QR-код має бути на коробці. Також шторку захисту оптики самі не чіпайте, вона повністю автоматична. Втім, головною, хоч і очевидною проблемою XGIMI Horizon Ultra є той факт, що цей проектор споживає 300 Вт. І тому він викидає в простір 300 Вт тепла. Це, по суті своєї, обігрівач на 300 Вт, що абсолютно нормально для лазерних 4К проекторів з яскравістю більше 2000 люменів. Але чим довше ви дивитесь кіно, граєтесь в ігри і просто користуєтесь ним, тим більше тепла він буде викидати. Що взимку кайф, але влітку може бути бідою. Очевидно, ті, хто має 100 тисяч на проектор, будуть мати і 30 тисяч на якісний кондиціонер, але просто майте на увазі, бо доки я тестував цей проектор і ставав позаду нього, мене постійно обдавало досить теплим повітрям. Підсумки наступні. XGIMI Horizon Ultra – це преміальне рішення, яке коштує менше, ніж коштують аналоги чи телевізори 100 плюс дюймів. Він виглядає шикарно, у нього чудова апаратна складова, він розкішно звучить і фішок у нього гора. А ті недоліки, що в нього є, мінімальні для пристрою такого класу, і більшість з них обумовлені фізикою формату або легко нівелюються умовами використання. Тому так, якщо вам подобається такий формат проекторів і шукаєте флагманські рішення, безумовно рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А ви в коментарях напишіть, що може примусити вас придбати проектор. Можливо, не одразу флагманську модель, а взагалі. Чи хочете ви просто більшу картинку? Чи цікаво вам брати проектор на виїзд під шашлички, ну там виводити зображення на зовнішню стіну будівлі, щось таке? Пишіть, не соромтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!